Так, ми спускаємося вниз. Спускаємося вниз. Йди, йди, йди. Не стій. Спускаємося вниз до човна. Ми вже до того знесли всі, все спорядження. Човен стоїть на поготові, щоб, блін, зараз його до води тарабанити. Ну, коротше, мороки. Але що зробиш? Ми ж круті.
А то, що далі то
От, і я спускаюсь. Тут такі сходи, ми хотіли тут машиною навіть заїхати. Але Тарас Григорович попросив, щоб ми не псували йому сходів тут. І ми вирішили машиною сюди не спускатися. Бо сходи такі досить такі крутенькі. Чик-чик-чик-чик-чик, крутенькі. О, щось один одному допомагає, там задній замок. Щоб один одному перевірив щось там.
Шнурок може сюди. Так?
Якийсь шнурочок поправити.
Та щоб ззаду під балон.
Самому незручно, тож не сорочка, яка гудзики там спереді зашпилив і пішов. А то вдягаєш собі, другий допомагає. Я ж зараз тут ще зашпортись впаду. А, човен. Човен в нас десь ми взяли його.
Ти ніж маєш?
Кажуть, що він якийсь навіть ще від спецназу Радянського Союзу.
А тобі? А я от один.
Що цілком ймовірно, судячи по кольору. Темно, сіро. Ну і червоний, той, як його, каністра. Правда, каністра сучасна. Не від Радянського Союзу. Тут ми зараз ще будемо чіпляти двигун. А де двигун? А ось двигун. Двигун також не від Радянського Союзу. Такий з гвинтом. З гвинтом. Яка потужність двигуна? Потужність двигуна п'ятнадцять. Ну, він, я вам скажу, тягне добре цей човен. Зараз продовжимо через секунду. Так. Хлопцям я допомогти зараз наразі не можу, бо хто тоді знімати буде?
От, от вони тягнуть, тягнуть той човен. Вирішили витягнути каністру, бо ну його нахер. Ще й з каністрою. І значно буде легше. І тягнуть, тягнуть до води. А чого ми так далеко на берег, ви спитаєте, стягнули його? Або дивіться, який шторм був тут. Який шторм, скільки нанесло ось того. Оце все чорне, це є. Що це є?
Може,
Подушки, по, ці крісла, канапи, то що раніше в Італії запихали. Запихали в крісла, робили водорослі. Водорослі з моря, шторм такий був, що ого-го-го. О, дивіться, які кучугури понаносило. То все ці пласти, то все е- водорослі. Я можу зайти в воду і з води навіть знімкувати, бо я ж в сухому костюмі. От я в сухому костюмі. Бачите, сухий, сухий, сухий костюм. Але зараз як грохнеться телефон в воду, гаплик йому буде. А я в сухому костюмі, мені не мокро, не холодно. Ну, в принципі, і не жарко. О! Стравлю повітря. Стравлю, що трошки повітря через верх. О, стравив повітря. <laughs> А хлопці там собі щось човном займаються. Займаються човном. Ще <laughs> собі, та. <laughs> Собі займаються човном щось. А бачите, скільки нанесло водорослів. Ото штормило і такі, такі кучугури понаносило. І всякого різного гамна нанесло. З, з моря. Зараз ми пірнемо і подивимося, що там ще залишилося на дні. Гамна.
Я думаю, нам не треба гостинців в бюджеті. У нас і так все гаразд.
А ми хочемо дістати. Ви спитаєтеся, ви спитаєтеся, за чим ми пливемо. Ми пливемо крабів.
А ми вам зараз дамо відповідь, за чим ми пливемо.
<laughs> Та, ми зараз вам дамо відповідь, за чим ми пливемо. Я і Олежик будемо збирати.
А ми ні за чим не пливемо.
Що?
А ми ні, ні за чим не пливемо.
<laughs> Ні, за чим, за чим? Е, пливемо крабів, назбираємо мідії, а Андрійко буде стріляти рибу. Він у нас мисливець, а ми, а з Олежиком ми пацифіки. Пацифіки — це ті, що люблять мир.
Пацифісти.
От. Ой, я вже як буйок плаваю. Гребу я назад, бо я щось відпливати починаю. От. І ми назбираємо, і потім будемо ці морепродукти їсти.
Поживати.
Споживати. Мені тут підказують.
Голос за кадром.
Ось. Я би ще хотів би показати вам, як я вдягаюся, але хто ж мене... Як всі повдягаються, хто мене познімкує? Ніхто.
Беремо місію трохи там. Завантажуємо.
Хлопців бачите?
А, я буду живати.
А мене?
Я по-любому буду там вдягати.
От, і Андрій вирішив вдягатися в човні. Кладе ласти. От, і буде в човні вдягатися. А я не знаю, де я буду вдягатися. Я ще не придумав. Головне, що я вже в воді і мені вже добре. Ще би під воду залізти, і було б взагалі супер. А, вон там у нас наверху прапор майорить.
Алло.
Ось. Що вам ще розказати? Щось, поки вони говорять по телефону. Може ще щось вам розказати. Ще би ви могли спитатися, я би вам розказав. А що я вам розкажу? Ви ще й не спитатися нічого не можете.
Ну, немає часу,
Погода чудова. Все захмарило. Сонця не видно. А, видно е, цей. Оце Ая. Мис Ая.
Ні, братва, може будемо збирати?
Мис Ая. А?
Може збиратись будемо?
Так він по телефону ще говорить. Ну давай, я вже вилажу. А там мис... Мис...
Просто ми.
Філорент. Як він називається?
Просто ми.
Просто мис. Філорент. Як він правильно, а?
Віолент.
Фіолент. Фіолент. Мис. Там в ці такі погані роки, після, ну, ну, Радянський Союз, там бандити машини скидали е, аж зверху донизу. З трупами. Жах просто якийсь.
Просто, напевно, стягнути його воду, а потім зараз.
Якийсь жах. А тепер все в нас добре. Тепер в нас Україна, мирні люди, чемні.
Давайте тихенько зараз двоє стягнемо сюди.
Ой!
Ой. О! Ось так, бачите, наші водорослі, наша Україна. Побережжя належить народу України. Тобто українцям. А то якось звучить народ України, якась бутафорія. Українцям належать от ці водорослі. Що там, все добре? Ну що, я вдягаюсь. Вдягаю.
А буде тут.
А я груза взяв?
Тепер в мене до тебе таке питання, але я не думаю,
Там мої груза. Іду перше вдягну груза, потім голову. Мені Андрійчик допоможе зашпилити голову.
Ні, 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 абсолютно.
Потім я дотягну до води компенсатор з балоном і попробую.
Ввечері люди думали, що
Ти не залізеш в компенсаторі з балоном.
А я не залізу потім в човен. Нахер, хотів як легше, а вийшло як завжди. Кин, кину вже на воді, вже поставлю човен на воду.
але ми тут їхали на море, і ми треба записати
Ну, поставив човен на воду. І тоді вже закину компенсатор, а вже груза будуть тут в мене.
коли ти до тебе коли ти до тебе подзвонити,
Ласти покладу, підготую собі акуратненько. Маску плюну в неї перед тим. Щоб не потіла, треба маску плюнути. Щоб вона під водою, певно, потіла.
в середу можна, ну чи точно не знаю, скажи, коли
Вона по-любому потіє. Я тоді набираю трошки води і постійно полоскаю там під водою. <laughs>
я, вона може тобі в середу зранку подзвонити. Все, тоді Оля тобі в середу зранку подзвонить, але я тебе прошу, будь до мене і
Ну, я надію, що наступні серії будуть цікавіше, бо має приїхати Жека. І у нас буде, я надіюсь, сьогодні літературний вечір.
А я, а я тобі туди, це вибори, а навіть за, за склами не заїжджай, бо Оля їде за на міліцію.
І ми зустрінемося з вами вже
Вона возьме тобі скла.
На літературному вечорі.
Тільки скажи мені, які скла і яка відстань між стеклами. А я тобі окуляри лишу в тому.
Вечором.
Або навіть Оля тобі в середу які привезе.
Логічно.
Розумієш?
Все, я пішов вдягатися.
Ну ось коротенько і все.
Без проблем. Тобі не лишу саме раз.